Військові викрали водія, а дружину з дитиною кинули на трасі серед ночі. На Закарпатті зупинили на блокпості водія. Люди у військовій формі у жорсткій формі та погрозами змусили поїхати в Т Ц К. На те, що в машині залишаються дружина з дитиною, не зважили. Сказали, оформлять повістку до його Т Ц К і відпустять, але обманули. Телефон забрали, напевно, бо чоловік взагалі не виходить на зв'язок. Дружина з дитиною залишились в машині. Практику водіння жінка не дуже має, тому після довгого чекання вона з дитиною пішла шукати місце, де можна переночувати. А тепер саме жорстке. Жінка звернулась у поліцію, але їй порадили не писати заяву, мовляв, марно витратить час.
Село Межигорье, Закарпатская область. Мы проезжали блокпост, остановили нас, забрали мужа. Я нахожусь посреди непонятного села, сама, с ребенком. Я не знаю, что мне делать. У меня ребенок плачет, я не могу никуда ехать, потому что у меня состояние просто судорожное. Пожалуйста, я не знаю, что делать. Ребенок плачет целый день, в истерике. Просто ревет. Вот, посмотрите, у меня ребенок... Выдвинь, выдвинь. Ребенок ревет. Я плачу, я не знаю, что делать в этой ситуации. Пожалуйста, помогите мне. Мне мужа забрали военные, забрали его документы. Забрали все полностью, связи с ним нету. Его забрали, как мне сказали, в Хуст. Где это, я не знаю, я не знаю, где мне ночевать и что мне вообще делать.